З нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
У понеділок, сьомого березня дві тисячі шістнадцятого року, запрошуємо вас на виставу «Герої нашого часу», яка присвячена бійцям Кролевеччини, які боронять нашу батьківщину. Початок о чотирнадцятій годині у районному будинку культури.
Чекаємо на вас! Золоті, золоті, і падають у вікна твої золотих зірок промені, де стрімких джерел течія, весняних гілок білий цвіт, де лунає пісня моя, а в твоїх очах тане лід. Там, де розривають землю гради вогняні, там, де наче леви б'ються лицарі твої, там, де чорний круг кружляє в полум'ї війни, хай боронить Бог від смерті воїнів твоїх.
Якщо тобі скучно і одиноко, і ти не знаєш, чим зайнятися в понеділок, то приходь до нас.
Це що, інтернет? Мамко, я в телевізорі.
Ми чекаємо всіх кролевчан і всіх бажаючих і сподіваємось на вашу підтримку.
Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що хлопці ще на війні і кожного дня кладуть своє життя за нашу незалежність. Я хочу, щоб ви перестали жити у паралельному світі.
Пропонуємо вам відірватися від моніторів, прийти і висловити подяку нашим бійцям.
Будемо раді бачити учнів та вчителів шкіл нашого району. Сподіваємось, цей захід буде корисним для вас.
Вхід безкоштовний, але при вході буде стояти благодійна скринька для допомоги нашим героям.
Якщо ти свідомий і принциповий, якщо в тобі тече молода кров, приходь, Вітя, привіт!
Віримо, надіємося, чекаємо.
Кролевець, вставай з диванів!